Доброго вечора, ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз з вами будемо дивитися село Чорнянка. Так, ви запитували, коли деокупація. Давайте спробуємо подивитися. Але ж ви пам'ятаєте, що Таро дати не любе. Як не любе? Це не вища математика. Я більше склоняюся, що це філософські знання. Ну, давайте. Чорнянка, село Чорнянка, Каховський район. Коли деокупація відбудеться, скажіть, будь ласка. Березень, квітень дві тисячі двадцять третій. Так, березень, ем, поки що карта ілюзії випала, тільки плани. Квітень в підвішеному состоянні. Не можу вам дати відповідь. Давайте візьму, що буде відбуватися. Село Чорнянка. Е, березень місяць. Головні три події в березні, село Чорнянка. І в квітні головні, головні три події. Так, тут ще, е, тут ще випадає в мене цей. В березні місяці ще випадають е, орки. Ну, квітень місяць надія є. Ну, деокупація в будь-якому відбудеться. Я не пам'ятаю, чи, чи це ви писали, чи взагалі вона буде. Я не пам'ятаю, я тут собі так не виписала це питання. Вот. Але вона все одно відбудеться, деокупація у вас. Бережіть себе.